Якщо порівняти зарашню мою теперішню роботу з, можливо, відеоіграми, комп'ютерними приставками, в які я грав, в тих іграх можна було зберегтися, не знаю, там, почати місію спочатку. А зараз ти розумієш, що це реально, і можливості зберегти момент і відтворити його або почати спочатку немає. Служу в Національній гвардії України, є оператором дрона Autel Lite Plus. В порівнянні може бути те, що Autel випускається американськими фірмами, а DJI випускається Mavic самі. Компанією DJI, яка працює в Китаї. Специфіка роботи оператором БПЛА, вона трішки важка, я б навіть сказав. Є свої плюси і мінуси саме в цьому напрямку. Сам оператор БПЛА для нашого ворога є такою пріоритетною ціллю, тому що в нас їх не сильно так і багато. І на знищення одного оператора вони можуть вкинути дуже багато і снарядів, і живої сили, і техніки, аби тільки позбутися оператора. Самої шкоди і самого збитку набагато більше приносить. Ти маєш змогу допомогти товаришу, який не може бачити те, що робиться в нього, наприклад, за пару сотень або там пару десятків метрів, коли це в густих хащах або ще десь. Розвиток не стоїть на місці, він постійно змінюється. Чому нас і навчають на наших полігонах і спеціальних центрах, і на одному з них було знищено умовне КСП, ротне КСП ворога. Від себе можу додати те, що цю роботу треба любити. Треба як мінімум мати якесь бажання навчитися чогось нового для себе саме в цій сфері. Якраз тривога. Зараз зарашня війна, теперішня війна — це зовсім інший рівень, це не та, яка була раніше. Зараз в більшості за все вирішують очі в небі. Це як війна дронів і артилерії.